Весна прийшла, зміни принесла, як от то кажуть. Електронний кабінет, скасування статусу обмежено придатного, ну і, звісно ж, нововведення щодо військового обліку. Так, шановний комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності 8 квітня розглянув законопроект 10379 та, відповідно, відрекомендував Раді прийняти такі норми. А саме, за порушення правил військового обліку штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Повторно або особливий період від 17 тисяч гривень до 22 500. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. У мирний час від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень для громадян, від 17 до 34 тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. У воєнний час для громадян від 17 тисяч гривень до 22,5 тисяч гривень. Це для посадових та юридичних осіб. Відповідно 34 тисячі та до 59 тисяч гривень. Відповідно, адміністративного арешту вже на 3 доби не буде. І жодних, відповідно, термінів щодо нього також не буде застосовуватися. Окремою нормою виключили відповідальність громадян за ненадання ТЦК тих даних, які ТЦК і так автоматично отримує відповідно з реєстрів. Тобто повідомляти потрібно свою реальну адресу, номер телефона та електронну адресу. А за неповідомлення про зміну адреси військовозобов'язаних будуть штрафувати від 17 тисяч гривень. Коротше, закон має вийти таким, як треба, як ми розуміємо, як завжди, все, в принципі, для людей. Все, що відповідно запропонували, все не на користь громадян. Так от, з останньої редакції наш, знову ж таки, шановний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти за основу такі зміни. Зміни до Кримінального кодексу виключають, приберуть зміни до Кримінального кодексу щодо встановлення кримінальної відповідальності, також і за відмову від медичного огляду. Тут хочу трохи зупинитися і поговорити з вами безпосередньо про практику. Так, буквально вчора, якщо хто там підписаний на мій канал, TikTok, Telegram канал і дивилися, ми з клієнтом їздили безпосередньо в ТЦК, Бучанське ТЦК для отримання відстрочки. І працівники ТЦК зазначили так, 5 хвилин ви пишете заяву і, відповідно, ви отримаєте через тиждень відстрочку. До цього зверну увагу, що ми безпосередньо відправляли документи поштою, зверталися із адвокатськими запитами, і ми отримували вже відповідь про те, що ТЦК чітко зазначило, що громадянин має право на відстрочку. Так от, що каже ТЦК? ТЦК відразу сказала так, ось вам направлення на ВЛК. Уникнути ВЛК вдалося лише тим, що безпосередньо клієнт зазначив, що якщо ви мені письмово напишете відмову від отримання у мене документів на відстрочку за умови, що я відмовляюся проходити ВЛК, то, звісно, давайте мені це в письмовому вигляді і можете мене там притягати до відповідальності. Представники ТЦК, відповідно, нічого не написали, сказала, що всі ви такі умні, розказала, який там негарний юрист і все. Але результатом цього є, що вони прийняли документи для отримання відстрочки. Отже, відповідна відповідальність, яка існує наразі за відмови від проходження медичного огляду, трактують в кожному випадку по-своєму, оскільки, як ми розуміємо, зобов'язувати громадянина, який прийшов подавати документи для отримання відстрочки, проходити ВЛК, є недоцільним і недоречним, оскільки він прийшов і до цього ТЦК переглянули його документи і у відповідь нам безпосередньо на адвокатський запит зазначили, що ось, будь ласочка, у вас всі документи нормальні, приходьте, вже оформлюйте. Тому дана норма є досить доречною. Йдемо далі. Строк давності для відповідальності за порушення військового обліку, на жаль, тепер буде становити рік, оскільки у статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення передбачить, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, може бути накладена протягом одного року з дня його вчинення, а не трьох, як відповідно пропонувалося. Зупинюся і зазначу, що наразі даний строк складає лише 2 місяці. Відповідальність за порушення правил військового обліку і відповідно закону про мобілізацію. Тут мова йде, що у статті 210, яка встановлює відповідальність за порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, передбачить штраф під час воєнного стану від 17 до 22,5 тисяч гривень. У статті 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, яка встановлює відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також передбачить штраф під час дії воєнного стану від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень для громадян. За чинною ж редакцією штраф складає від 3400 гривень до 5100 гривень для громадян. Тож тепер, як ми бачимо, він зросте в 5 разів і ми розуміємо, що потрібні кошти для державного бюджету. Для посадових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань штраф становитиме від 34 тисяч гривень до 59,5 тисяч гривень. Тобто на сьогодні Якщо громадянин не з'явиться за повісткою до ТЦК або ж не оновить свої дані про реальну адресу, спочатку до нього застосовують штраф у вказаній сумі мінімальний 17 тисяч гривень. Тобто, як ми розуміємо, штрафи зросли. Проте, якщо вірити даним, які містяться в реєстрі військовозобов'язаних Оберіг і Міноборони, які, відповідно, воно автоматично підтягне з усіх існуючих вже реєстрів і, відповідно, накладати на людину штраф за те, що в неї і так є вже дані в реєстрі, ну, відповідно, буде недоцільним. Хочу звернути увагу щодо тимчасового обмеження права керування автомобілем для так званих ухилянтів. Тут заборона на керування авто не може розповсюджуватися у випадках, якщо основний офіційний заробіток у громадянина – це таксі, водій громадянину офіційно працевлаштований або зареєстрований як фізична особа-підприємець, тобто ФОП. Або якщо автомобіль, який використовується громадянином з інвалідністю, або громадянином, на утримання якого є особа з інвалідністю першої та другої групи, чи дитина з інвалідністю. Нібито звучить трохи гуманно. Побачимо ж, до чого, в принципі, приведуть ці зміни, які можуть бути зловживання з цього приводу. Так що знайте свої права, якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть нам і пишіть, не забувайте про наш телеграм-канал. Все буде Україна!